Привіт всім! Хочу вам розказати про свою улюблену книжку, а точніше цілих сім. Це серія книжок про Гаррі Поттера. Гаррі не простий хлопчик, він чарівник. Але він помічає це лише на свій 10-й день народження. Виявляється, Гаррі вміє говорити зміїною мовою і заставляти предмети зникати. Гаррі отримує запрошення навчатись у магічній школі Гоґвортсі. Вчитися там весело і цікаво. На уроках фізкультури замість того, щоб марширувати кругами, можна літати на мітлі. На уроках будуть навчати, як черепаху перетворити на подушечку для голок. Одиниць у Гоґвортсі немає, зато є оцінка Т, тупий як троль. А Гаррі і його друзі не лише наділені магічним даром. Вони зовсім не вміють нудьгувати. Вони розв'язують логічні задачі і грають у магічні шахи. Читайте книгу Гаррі Поттер. І поки ви не розберетесь сімома частинами, спокійно грати в комп'ютер ви не сядете.